Всіх нас є одна чітка мета – забезпечити фінансову підтримку для України. Це був девіз сьогоднішньої дискусії. Тож ми зібралися з чіткою метою – вирішити нагальні фінансові потреби України на наступні два роки. І я дуже радий сказати, що нам це вдалося. Ми досягли угоди, яка дозволить забезпечити фінансові потреби України на наступні два роки. Як ви знаєте, комісія запропонувала два рішення, обидва юридично обґрунтовані і технічно здійснені. З одного боку, ми пропонували позики Є С на ринку, а з іншого розробили репараційний кредит. Дуже важливо, що ще минулої п'ятниці ми надіслали чіткий політичний сигнал, заморозивши російські активи в Є С на довгий термін, тож це послання було дуже зрозумілим. І спираючись на це, ми сьогодні домовилися знайти рішення для фінансування України протягом наступних двох років. Е, е, держави-члени погодилися фінансувати Україну через позики Є С на ринках капіталу на суму дев'яносто мільярдів протягом наступних двох років. Ми зробимо це шляхом посиленої співпраці, що підкріплена резервом бюджету Є С і базується на одностайній угоді про зміни до Ем Еф Еф, подібно до кредиту репарацій. Важливо, що Україна повертатиме кредит лише після отримання репарацій. До того часу заморожені російські активи залишатимуться заблокованими, і Союз зберігає право використовувати наявні кошти для фінансування кредиту.